Вітаю! Давайте сьогодні приготуємо справжню насолоду – ніжну та повітряну королівську ватрушку. Для рецепту нам знадобляться прості інгредієнти: кисломолочний сир, борошно, яйця, йогурт та трішки вершкового масла. Повний перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Спочатку відділяємо білки від жовтків. Це допоможе зробити нашу начинку надзвичайно ніжною. Білки збиваємо міксером до густої білої піни. Вони мають добре тримати форму. Тепер приступаємо до основи нашого тіста. До жовтків додаємо м'яке вершкове масло, цукрозамінник та просіємо рисове борошно. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками, доки не отримаємо однорідну розсипчату крихту. А зараз час для начинки. До сиру додаємо йогурт, цукрозамінник та ваніль. Перебиваємо усе блендером до ідеально гладкої текстури. Обережно вмішуємо наші збиті білки у сирну масу. Робимо це повільно, щоб зберегти повітряність. У нашу форму для випікання викладаємо частину тіста та формуємо дно. Можна зробити невеличкі бортики. Виливаємо нашу сирну начинку на основу та рівномірно розподіляємо її. Зверху посипаємо залишками крихти. Відправляємо у розігріту духовку на 35-40 хвилин до золотистої скоринки. Ось і все. Наша королівська ватрушка готова. Смачного! І не забувайте підписатися на канал.